Трьомні навушники від фірми Samsung. В дуже занедбаному стані. Максимум кудись там на лот, і то я не знаю, з чого тут їх формувати. Так, що в нас тут? S-Dermic. Средство для проблемної кожи. Ось таке. Окей. Боже, його там, походу, багато. Так, Атлант надійна. Утримка водіїв. Отака вот штука, Що це таке? Пластикова картка. Клієнта компанії. Да, в натурі є. Окей. Okay, Atlant.com.ua. Добро. Так, алігатор. Натуральний продукт. Готу колом. Бла-бла-бла. Так, а що він робить? Не знаю. Улучшение. Каплі для улучшення потенції. Окей. Якщо знадобиться, тут пуста коробка. Сміття. Пищить. У мене схоже цього добра багато. Остеофлекс. Средство для здоров'я суставів. Отак. -от. Кетоповер. Так, кетоповер. Так, підвищує енергетичну активність. Окей. У нас тут якийсь аптечний є тут розбор. Іще одна така сама штука. Да, З такими темпами тут буде і 60, і більше. Так, це у нас що? Так, не знаю, коротше, якась хрень. Може парфум, до речі. Але. Враховуючи, що там написано щось для грудей, то не думаю. Так, що це таке? Я не знаю, що це таке. Так, йдемо далі. Вже там дно близько. Ліпо X9. Отака штука. Так. Напиток для похудання. Та-да! Арес. Що це? Це не сухий спірт? Ні, це теж якась дієтична добавка. Я думав, сухий спирт. Таке вже було вроді. Так. Якийсь бенд в дуже поганому стані. Почовганий вони весь дисплей. Все, пішла алергія. Детонатор, який.